Зараз на скайпі у нас Тетяна Комлик, блогерка, волонтерка, експертка з питань освіти. Поясню, чому ми запросили до нашої дискусії експертку з питань освіти. Тому що дуже цікаво, що насправді зараз відбувається, ну, в контексті можливої агресії Російської Федерації в українських школах, навчальних закладах. Чи відбуваються там якісь, власне, ну, інструктажі, знову ж таки, інформаційна кампанія, роз'яснення серед вчителів, дітей, директорів, що робити, ну, в разі от, е, великої війни, знову ж таки, та особливо у прифронтових містах. Е, пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго вечора. Е, Наскільки я знаю, офіційної комунікації з боку МОНу не відбувається. Міністерство освіти і науки ніяким чином не комунікує це питання ні з закладами освіти, ні в публічному просторі. Також, готуючись до програми, я поговорила з педагогами, які працюють в Києві, які працюють в Полтавській області і які працюють безпосередньо в Маріуполі. До речі, теж запитала вчителів знайомих, чи говорять з ними якось про це, чи просять їх якось там готувати навіть хоча б до навчальних тривог дітей, чи проводяться якісь там навчальні заходи щодо цього.
Угу.
Через те, що, наприклад, в мене дитина ходить в третій клас, то ще в першому класі у них проводилися певні навчання з пожежної безпеки, показувалися там безпечні місця, де можна сховатися дітям у разі небезпеки, відпрацьовувалися якісь там заходи з педагогами. Наразі невідомо, щоб хоч якимсь чином комунікувалося це питання такої загрози з вчителями, а тим паче з дітьми. Я не впевнена, що наразі так важливо комунікувати це питання з дітьми. Певно б варто було б прокомунікувати його із місцевою владою, щоб все ж таки перевірили, в якому стані перебувають ті приміщення, які б мали убезпечувати дітей і педагогів у разі такої загрози, якщо це трапляється вдень і діти перебувають у школі. От, щоб вони все ж таки відпрацювали якісь поведінкові алгоритми. Це потрібно теж, теж, як ви говорили, робити без множення паніки. Просто відпрацьовується ось навчання у нас, відпрацьовуємо алгоритми, що за чим, хто куди йде, які місця у нас безпечні, в якому вони стані, що там є, чого немає, що потрібно зробити. Але це все теж повинно відбуватися на рівні місцевої влади, такі от перевірки, ревізії, фактично через те, що власник навчальних закладів, зокрема шкільних і дошкільних, у нас місцева влада.
Угу.
Ну, цього зараз не відбувається, я так розумію, так?
От, МОН, МОН хіба може надати рекомендації, рекомендації комунікаційні, як це питання проговорювати з педагогами, може надати от якраз алгоритм проведення цієї ревізії, Але, ну, поки що, поки що немає таких повідомлень і не говорять. Конкретно з дітьми про такі речі мають говорити психологи. Люди, які вміють донести цю інформацію без множення панічних настроїв, без зайвої травматизації дітей.
Чи є, пані Тетяно, чи є в українських школах, навчальних закладах взагалі бомбосховища і укриття, і чи мають, ну, очевидно, мають вони там бути?
Не в усіх школах, на жаль, є деякі старі школи, де таких приміщень немає, або ж вони були переобладнані для використання з іншою метою, або ж вони не укріплені належним чином. В сучасних школах, які були побудовані уже там, ну, тобто, скажімо так, після сімдесятих років, після сімдесятих років, такі приміщення зазвичай є. Вони або винесені за межі школи, тобто окремо побудоване приміщення, або ж саме в школі є обладнані, укріплені підвали і так далі.
Так, дякую вам, дякую за те, що долучилися, знайшли час. Тетяна Комлик, блогерка, волонтерка, експертка з питань освіти.